У порівнянні до традиційних заварок леквари мають ряд переваг. Перш за все, це скорочення технологічного процесу, адже приготування класичних заварних видів хлібобулочних виробів складається десь з трьох, чотирьох і навіть іноді п'яти фаз технологічного процесу. І за часом це займає десь вісім, десять або навіть дванадцять годин. А за допомогою леквару ми можемо приготувати якісний заварний хліб в одну стадію безопарним способом за бажанням з бродінням або без бродіння тіста. Також серед переваг лекварів у порівнянні до традиційних заварок є економія місця на виробництві та економія енергозатрат, тому що не потрібно витрачати електроенергію на отримання окропу і на заварювання борошна. Зазвичай для маленьких підприємств виготовити класичний заварний хліб достатньо складно. Для цього необхідно мати місце на підприємстві, спеціальне обладнання, таке як заварювальні машини. Для цього потрібно мати кваліфікований персонал і витратити на це достатньо багато часу. Використання лекварів надає можливість маленьким підприємствам виготовити якісний заварний хліб в одну стадію без додаткових виробничих затрат. ЛЕКВАР – це не проста заварка. ЛЕКВАР – це смарт-паста три в одному, яка замінює додавання сиропів, заквасок, завареного борошна та має безліч корисних інгредієнтів. Так, до складу кожного з лекварів входить щонайменше тридцять відсотків українських натуральних рослинних суперфудів. Таким чином, леквар – це капсула із багатою та оригінальною смакоароматикою, яка дозволяє нам отримати широкий асортимент хлібобулочних виробів. За допомогою лекварів ми можемо приготувати якісний заварений хліб, просто додаючи леквар при замісі тіста. І це буде нам гарантувати стабільну якість готової продукції, тому що коли ми самостійно готуємо заварки та закваски на виробництві, є такі фактори, як людський фактор, є такі фактори, як умови на виробництві, тобто температура в приміщенні може бути висока, температура в приміщенні може бути низька, наприклад, взимку. І від цього в нас можуть виникнути такі ризики, як, наприклад, закваска може не набрати необхідну кислотність, якщо у нас в цеху холодно. ЛЕКВАР дозволяє уникнути всіх цих ризиків на виробництві. Тим самим значно покращується ефективність технологічного процесу на виробництві.
Виробництво стає більш гнучким. Наприклад, коли ми отримуємо на виробництві позапланове замовлення, нам не потрібно заздалегідь виставляти закваску і заварку за десять-дванадцять годин. Ми можемо дуже оперативно одразу замісити тісто, побродити, сформувати тістові заготовки, вистояти, випекти і можемо далі вже відправляти їх у продаж. Також леквари надають можливість виробникам значно розширити асортимент заварних хлібобулочних виробів. Так, наприклад, леквар «Чорна перлина» дуже добре підходить для формових та подових хлібів пшенично-житніх та житньо-пшеничних. Також підходить для рустикальних подових, подових хлібів, фінських краюшок. Леквар «Білий сапфір» підходить для виробництва формового пшеничного хліба, подових рустикальних хлібів, багетів з характерним гребінцем або таких видів виробів, як фокачча, чиабата, булочні вироби. А за допомогою леквара «Кавовий агат» ми можемо отримати вишукані оригінальні види хлібоздобних виробів, таких як панетон, паска, штолен, а також традиційні здобні вироби. Технологи компанії «Zeelandia» надають технологічну підтримку з розробки індивідуальних рецептур та впровадження їх у виробництво. Залежно від способу тістоприготування, дозування лекварів та виду борошна, з яким вони поєднуються, можна виготовити достатньо широкий асортимент хлібобулочних виробів, різноманітних за кольоровою гамою, текстурою м'якушки та смакоароматикою. Крім того, усі леквари забезпечують чудову свіжість та м'якість хлібобулочним виробам впродовж усього терміну зберігання. Згідно лабораторних досліджень компанії «Zeelandia», хлібобулочні вироби з використанням лекварів на третю добу мають щонайменше на тридцять сім відсотків вищу свіжість, аніж в порівнянні з хлібобулочними виробами без використання лекварів. В умовах складної логістики та цін на пальне це дозволяє робити доставку хлібобулочних виробів один раз на кілька днів та скоротити кількість повернень.